Вітаю вас в ефірі. Програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні пан Віктор Рог, журналіст, історик, політик, видавець, головний редактор тижневика «Шлях перемоги». Я вітаю вас, пане Вікторе.
Добрий день.
Очевидно, що ми сьогодні поговоримо трошки про термінологію, яка стосується української історії, українського визвольного руху, руху опору. І з цією термінологією, на жаль, за останні навіть 20 років тягнеться досить такий, ну, негативний шлейф. Ну, я не буду говорити там про вас і ваших колег, звісно, бо ваша робота, аби цей шлейф знімати. Почнемо ми з такого поняття дуже простого, здавалось би, і поняття, яким ми всі оперуємо дуже часто в тих чи інших ситуаціях, з поняття націоналізм. От що нам слід розуміти людям у 21 столітті під поняттям націоналізм, коли кажуть, що час національних держав насправді вже минає. Ми входимо в якусь нову еру постіндустріального суспільства, де культури взаємопроникають одна в одну, де люди мігрують з одного місця в інше, зникає взагалі поняття рідного дому як такого для великих розвинутих країн. От що ви скажете про це? Що таке націоналізм зараз?
Націоналізм – це здоровий глузд нації, це засадниче. І знаєте, мені дуже подобається визначення одного з діячів ОУН провідних, свого часу навіть був головою ОУН після смерті Степана Бандери, Степана Ленкавського. Він назвав націоналізм – це є діяння і мислення в інтересах нації. Я думаю, це дуже коротко цим сказано. Знову ж таки, пошлюся ще на одного авторитета Дмитра Донцова, який говорив, що нація, націоналізм – це скупчення мільйонів воль довкола однієї ідеї – ідеї власновладства на своїй етнічній землі. Тобто, фактично, це, знову ж таки, поняття захисту рідного дому. І я, коли ви сказали, що коли нівелюється, стирається і відкидається в таке поняття, як рідний дім, я думаю, хіба це добре? Хіба ми хочемо жити в гуртожитку чи в казармі? Рідний дім, я думаю, це завжди для кожної людини, для кожної нації, зрештою. Це є мета, це є ідеал, це є засіб, зрештою, збереження і можливість впорядкування за своїм бажанням, за своїм планом, для своїх потреб і інтересів цього власного рідного дому.
З яких причин і чому, на вашу думку, от в поняття цього націоналізму в Україні свого часу створилося негативне певне забарвлення? Ще за радянських часів бо було поняття український буржуазний націоналізм.
Навіть було більше, було українсько-німецький буржуазний націоналізм, навіть таке було, чи україно-польський буржуазний націоналізм.
Я розумію, що відповідь на це питання є дуже простою, тому що держава-окупант, звичайно, боролася проти тих, хто захищав свою власну рідну хату, хто намагався її відбудувати, відвоювати. І, напевно, не було, напевно, в історії такого немає, в світовій історії, такого прикладу яскравого фальсифікації, шельмування, демонізації, оббріхування явища дуже оригінального і дуже органічного, як український націоналізм. На це була, звичайно, своя мета, на це були свої, звісно, причини. І окупант, бачивши, що єдиною зброєю поневоленого народу є власний націоналізм, намагався цей націоналізм ошельмувати, оббрехати і демонізувати.
От антологія «Український націоналізм», том 2, я так розумію, це видання, яке ви упорядковували, і очевидно, що воно матиме продовження, так? Що входить от у подібні антології і на кого воно розраховано? На людей, які вважали і вважають себе українськими націоналістами, про це ще поговоримо, про псевдонаціоналізм, очевидно, його теж повно є в Україні. Це популярна література чи це така наукова, академічна література?
Властиво, ідея виникнення ідеї видання цієї книги, цього збірника в мене з'явилася десь в середині 90-х років. І викликана вона була тим, що я, працюючи в громадському русі, в русі націоналістичному, для себе відкрив таке розуміння, що ми говоримо про націоналізм, дискутуємо, ніби обговорюємо саме явище, ідеологію чи практику, але до цього часу немає першоджерел. Тобто, щоб оце фактично ця антологія, це перший випадок зібрання під одною обкладинкою основних ґрунтовних праць ідеології українського націоналізму, першоджерела. Тобто для того, щоб дискутувати, треба принаймні фундамент, оперувати першоджерелами.
Фундамент якийсь мати.
Бо ми читаємо критику, читаємо дискусії, звинувачення, питаємо про це, а власне цього до цього часу не було.
Ми читаємо про це,
Дуже важко було визначитися в форматі цього видання. Я підійшов таким чином, що в першому томі війшли основні такі ґрунтовні праці ідеологів націоналізму першої половини ХХ століття, а в другий війшли автори другої половини ХХ століття. І тут ще цікаві явища відбулися. Знаєте, розвіювання міфів на прикладі цієї антології. Говорять, що це націоналізм явище вузько специфічне на Галичині. Ми дивимося авторів, і тут фактично більшість це вихідці з Східної України. Євген Маланюк з Кіровоградщини, Євген Онацький сьогодні з моєї Сумщини, Роман Бжеський з Чернігівщини, Микола Міхновський з Київщини, Дмитро Донцов з Мелітополя, Юрій Липа з Одеси, Юрій Бойко з Миколаєва. Тобто фактично ми охоплюємо Олега Анатолія взагалі з Петербургу. Ми розбиваємо цей міф цією книгою. Автори були більшості Східної України.
до речі, чому от цей міф з'явився, і це от було в мене таке запитання, ви самі його просто порушили, це питання раніше. Чому з'явився міф про те, що осердям українського націоналізму є Західна Україна, зокрема, і все, а там центральна, чи східна, чи північна, чи південь, що це інші території, і вони, так би мовити, ніякого стосунку до цього не мають, але завжди боролися із нав'язуванням їм цієї теорії.
Ну та властиво тут можна Довго цю історію говорити, спробую так більш лаконічно. То тому що ми, коли говоримо про націоналізм, ми чомусь згадуємо лише вузький період 40-х, 50-х років, хай навіть 30-х, 40-х, 50-х років.
А звідки слід починати?
Слід починати з Миколи Міхновського з 1900 року. Якщо ще говорити про самих переджерел, то це Братство Тарасівців. Це 1891 рік. Це група українських студентів Іван Липа, Віталій Боровик. Потім до них приєдналися і Борис Грінченко, був і Михайло Коцюбинський, і Микола Міхновський, створили Братство Тарасівців. В Кавканеві на Тарасовій горі вони поклялися боротися за незалежність України. Це було навесні 91-го року, 891 року. Влітку 891 року на моїй рідній Роменщині, в селі Глинськ, вони написали програму Братства Тарасівців, де було вперше написано мету політичної організації. Мета була одна єдина вільна українська держава, без хлопа і без пана, від Карпатських по Кавказьке. Тобто ми бачимо держава на своїй землі, без соціальної справедливості, без хлопа і без пана.
Ну, в принципі, можемо говорити тоді про популярність певних соціалістичних ідей.
Ну так, тут вже тоді трохи десь пізніше, фактично початок ХХ століття це було ну, мода, тотальна мода на соціалізм. І хто би там уже не був, і навіть той там і Донцов, десь і Міхновський, і РУП, Революційна українська партія, вони вже таки мали бути соціалістами, хоча б декларативно, бо інакше вони не мали можливості бути популярними хоча б мінімально. І отже, коли ми говоримо про схід України, про той період, то фактично весь націоналізм був на Східній Україні. Це і доба УНР.
А з чим ви це пов'язуєте, до речі, чому саме Східна Україна, яка, ну, в останні там кілька сотень років перебувала постійно майже під владою Російської імперії?
Тут багато весна народів, коли відбувся перший стріл в Сараєво в 14-му році, то цей стріл поклав дуже багато. Ну, фактично він був не пострілом з пістолета, це був постріл вибух атомної бомби в своїх наслідках. Перша світова війна, революція і так далі, і так далі, і так далі. І коли ми читаємо спогади і документи з часів 17-20-х років, то ми бачимо, який потужний був народний, дійсно, всенародний рух для відродження української держави. І не вина тих людей, які це робили, а вина того проводу, якого, зрештою, не було, який цей рух, який цей порив звели на нівець.
Чи помітили ви якусь тенденцію до іншого ставлення, от до поняття націоналізму в Україні там протягом останніх, ну, 5, 15 років, можливо, 25, або ж останнього року навіть?
Останній рік це взагалі був дуже бурхливим в ставленні, і тут є трохи ще інша тепер небезпека в нівеляції націоналізму, коли ми бачимо за смолоскипи, нашивки, емблеми, прапори, ми не бачимо особистості. Коли ми бачимо, що це ніби зараз стало в тренді, Бандера, червоно-чорний прапор. Взагалі зараз Актуальність цієї теми є дуже великою.
Тобто мода робить і інший.
Та, іншу шкоду робить, та, деколи, бо знову ж таки тут стає актуальним це видання для того, щоб назвати себе націоналістом, треба принаймні мати уявлення, що це таке, і принаймні не дискредитувати себе деколи своєю поведінкою, що сьогодні спостерігаємо дуже часто.
В які основні міфи були створені довкола поняття націоналізм і чим, власне, лякали нас із вами? От чи ви робили подібні для себе, принаймні, дослідження?
Та, ну це багато є міфів. Міф насамперед, що націоналізм – це щось таке кровожерливе і ксенофобне засадниче. От, тобто не може бути націоналізм в краватці, інтелігентний, освічений чоловік, а це якийсь зарізяка з ножем в зубах, з рогами на голові, з хвостом нижче спини, який тільки мріє про те, щоб когось вбити, зарізати, зґвалтувати чи щось таке. Насправді це зовсім, зовсім не є не так, і ця книжка цьому що раз цьому доводить. Інший міф про те, що нацизм – це щось засадниче таке продажне і зрадливе, яке намагається комусь десь прислужитися, то чи то німцям, чи то якимось імперіалістам зараз американським, чи то націоналістам службі держдепу і так далі. Знову ж таки, ця книга цей міф значною мірою спростовує, коли ми дивимося тут до кожного автора є своя, ну, його біографія. Коли ми бачимо, що більшість із них провели або частину життя в тюрмах і тих концтаборах, або загинули з рук німецьких окупантів, то ми бачимо, що цей міф теж так розвіюється самою долею дуже багатьох-багатьох його очільників.
В концтаборах? До речі, так, якщо ми говоримо про Японію, наприклад, то нас не дивує, що в Японії керують японці, так, працюють японці переважно для того, щоб потрапити на службу державну, треба володіти японською мовою.
Будувати я... Ну, це засадничо, я думаю, що це в всіх таких державах є і має бути, хіба що крім нас і Білорусі, я так ті дві держави знаю, що таке може бути, що не знати рідної мови, не знати рідної історії і не любити рідну землю і рідну державу, і можна бути на державній службі. Я інших не знаю таких.
Добре, ми про це і трошки більше після паузи продовжимо. Історик і журналіст, і політик пан Віктор Рог сьогодні є гостем нашої студії. Добре, я хотів би вас запитати іще про таке поняття, як пропаганда, як агітпроп. В принципі, те, про що ми говорили, ну, в першій частині нашої програми, і ставлення навіть частини українців до поняття націоналізм, до Бандери, Шухевича і так далі, взагалі до руху опору, можемо навіть говорити до дисидентів, власне, до українських. До речі, зверніть увагу, що до російських дисидентів було інше ставлення, так, ну, Бродський там, і так далі.
Та, звичайно. Сахаров той самий навіть, та багато інших. Та.
Все ж таки українські дисиденти чимось таки відрізнялися особливо від російських дисидентів, хоча сиділи, можна сказати, в одних і тих же тюрмах. Чи потрібен нам агітпроп зараз супроти російської пропаганди?
Ну, що розуміти під агітпропом? Це знову ж таки сьогодні поняття таке.
Тобто, що ми... Чи повинні ми працювати такими ж методами, як і вони працюють, але, так би мовити, подавати це з нашого боку?
Їхні методи мені засадничо огидні і несприйнятні. Це фальш, це брехня, це породження агресії, це оболванювання людей. Воно, можливо, десь і ефектно, можливо, десь воно і ефективно, але на перспективу все одно правду не втаїш, і шило з мішка вилізе. І я не хотів би, щоб те, що ми сьогодні говоримо чи пишемо, так само, як і ці люди, що робили це багато-багато до нас, сьогодні також це читаємо, і воно актуальне, і воно ми не червоніємо за це все. Так само я не хочу, щоб те, що ми сьогодні робимо, чи це, що ми пропагуємо, щоб комусь за це червоніти.
А от подібні брошурки, які ви час від часу випускаєте, от «Бандерофобія в русском сознании», так? От це що?
Це збірка статей російською мовою, статей не пропагандивних. Вони написані доступною мовою, але, скажімо, основу цього збірки складає праця кандидата філософських наук Ігоря Лосєва, якого не звинуватиш в незнанні, в неінтелектуальності чи в якомусь такому упередженні.
Упереджені.
Та. До речі, саме етнічний росіянин народився в Севастополі, і там фактично ну, це дуже геніальний чоловік, як на мене.
Так.
Ця книжка спрямована насамперед на східні області України. Ми туди масово поширюємо, зокрема, на Донеччину, Луганщину для українських військових, для того, щоб знову таки розвіяти ці міфи.
До речі, а в чому от цей феномен, що от Бандера знову став, ну, по-перше, символом боротьби, а по-друге, от, ну, очевидно, що цей термін має право на існування, зокрема у Росії.
Та.
От з чим це пов'язано?
Ну, це пов'язано з тим, що зусиллями, знову ж таки, ну, це є явище і об'єктивне, Бандера був дуже достойним чоловіком і очолював український визвольний рух, а зусиллями московської пропаганди він вже став якимось демонізованим, і все, що українське, так само, як свого часу була Петлюрівщина, Мазепинщина, сьогодні стало називатися Бандерівщиною. Відповідно, образ Бандери він на себе стягнув з одного боку, як все, що пов'язано з Україною позитивно, те, що для нас, а з іншого боку, весь негатив також на нього виливається. І фактично для того, щоб розвіяти ці міфи, ця книжка була і видана, це вже друге видання. І що скажу, що ми дуже багато працюємо з учасниками АТО, з тими людьми, які там перебувають або під окупацією тимчасовою, або на звільнених територіях. І ця книжка є сама популярна, вже витримала кілька видань, і ще, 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 і дуже просять дуже саме такого плану книжки про Бандеру, про УПА, про Бандерівщину.
Юрій Липа «Розподіл Росії». Тут самі навіть назви книжок, так, і заголовки, вони, очевидно, розраховані навіть на певний епатаж. Я так розумію, що книжки ці розраховані не лише для українців і не стільки для українців, так, скільки для людей, які себе такими, можливо, ще не вважають. Ну, якщо це йдеться про територію України, про українську державу, зокрема. Трошки про автора і про що ця книжка.
Ну, автор – це дуже геніальний чоловік, це син Івана Липи, про якого вже сьогодні згадували. Народився він, ну, на Полтаві, а на Полтавщині я фактично прожив дитинство в Одесі, був учасником визвольних змагань 17-го року. Цього року ми відзначили його 115-річчя, тобто він народився 1900 року.
Потім опинився в еміграції, поет геніальний, публіцист, новеліст, лікар. Загинув в лавах УПА як лікар фактично в кінці серпня 44-го року, хоча мав можливість виїхати, але на пропозицію зверхників прибратися на еміграцію він сказав що дуже таку фразу, яка мені дуже, ну, близька, скажімо так. Тут вороги і там неприятелі, і ті, і інші матимуть упідлитися. Краще загинути гідно на своїй землі в боротьбі. Так він і загинув. Написав ряд дуже цікавих видань. На жаль, сьогодні мало якось теж спопуляризовано, і ця книжка недавно нами перевидана і також користується сьогодні популярністю, що характерно, що передмову до неї написав тодішній заступник голови СБУ Андрій Левус, сьогодні депутат Народної Верховної Ради України. Тобто ця вже книжка стає не просто вузькою такою сферою зацікавлення науковців, істориків, але вже і для прикладних політиків. Я думаю,
Ну і, власне, видавництво, воно носить ім'я Юрія Липи, так, видавнича спілка.
та ім'я Юрія Липи. Та.
Ми ще одну книжку маємо, раз вже ми її маємо, ми мусимо показати нашим телеглядачам, можливо, комусь буде цікаво от, щось нове дізнатися, власне, з історії і українського націоналізму, зокрема, і української історії. Я би не хотів тут, знову ж таки, так педалювати і наголошувати на слові націоналізм, аби знову не надавати йому тих конотацій, про які ми говорили в першій частині нашої програми. Леонід Мосендз «Людина покірна», Гомо Леніс. Що це за книжка?
Це 10 новел старшини армії УНР, одного зі засновників Легії українських націоналістів Леоніда Мосендза, який народився на Вінниччині. Ну, це просто Василь Шкляр, коли цю книжку прочитав, він був дуже подивований тим, що вона видана була, здається, в першому в 37-му році, потім в Вінніпезі в 51-му, і лише зараз ми спромоглися її видати знову. Він сказав, що ця книжка, вона на рівні з «Холодним яром» Горліса Горського, і дуже жаль, якщо що ця книжка не була видана раніше. Це дуже прекрасні новели учасника визвольних змагань, одного з найкращих новелістів, коли не найкращих, за словами Дмитра Донцова, з середини минулого століття. Також, на жаль, сьогодні мало популярного, мало досліджено і мало забуто.
Всі ці автори, наскільки я розумію, за радянських часів їх просто не було в обігу.
Звичайно, в ефірі, та.
Так, не лише в ефірі, а, очевидно, і в друкованому варіанті.
Ну, звичайно, та.
Тобто це де зберігалися примірники? Це діаспора врятувала ці всі речі?
Та, фактично це знову ж таки завдяки діаспорі. Коли ми говоримо про український націоналізм як явище, то ми не маємо забувати про той величезний період, період жертовний, період трудовий, період, я б сказав, навіть героїчний період, хай би це пафосно як не звучало, період його діяння в нашій діаспорі, яка зберегла і навіть примножила наші здобутки.
Ну, пане Вікторе, очевидно, що ви розумієте і міркуєте про те, що, ну, дуже важко, якщо йдеться про стару термінологію, класичну, це класична термінологія, так, то, ну, що дуже непросто довкола таких речей зараз об'єднати державу. От конкретно там сказати, от націоналізм, і ми всі об'єднаємось. Чи можливо якесь об'єднання і консолідація через історію, в принципі, зараз українську? От як її написати, переписати, витягнути щось невідоме, вразити чимось, я не знаю. От ви як історик, Можлива консолідація через історію. Те, що ми навіть бачили от в травневі ці дні, так, що нарешті подали руку ветерани, хоч вони і раніше, насправді, проблема то була не у ветеранах Червоної армії і армії Української повстанської.
Абсолютно. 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 Абсолютно.
От можлива консолідація через історію.
Консолідація можлива через дві, ну, може, дві-три речі. Це, знову ж таки, за словами Юрія Липи, це одність минувшини і одність будучини. Усвідомлення того, що в нас є спільне минуле, і в нас має бути спільне майбутнє. І ніколи не буде консолідації навколо слова. Консолідація є навколо ідеї, навколо роботи, насамперед навколо роботи. Коли ми розуміємо, що нам ще розгрібати, розгрібати ті завали в минулому і будувати палац, а не хлів в майбутньому свою рідну хату для власних рідних потреб спільно.
Тут ще повертаючись, власне, до шлейфу певного, що тягнувся за словом націоналізм в Україні, знову ж таки, ми не кажемо тут про навіть Польщу, чи Німеччину, чи Францію. Оце якесь людиноненависництво або русофобія, часто про це теж кажуть.
Ну так, це, як ж, це ксенофобія, це екстремізм, це якесь ненависництво. Там, то це
Тобто ми, чи можемо ми говорити, от зараз я буду як людина не заангажована, наприклад, і неук вас запитувати, що в цих книжках не написано про те, як треба не любити інші держави і нації, а написано про те, як любити Україну.
навіть не те, як її любити, навіть не скільки те, як її любити, бо любити – це просто слово. Це почуття слова, але як її захищати, як її будувати, навіщо, коли і кому. От про це в цих книжках написано. І фактично я скажу, що слово «антологія» означає в перекладі з давньогрецької збирання квітів. І нібито здається, коли я цю книгу готував, то це написано 100 років тому, навіть більше 100 років тому, починаючи від Миколи Міхновського, 1900 рік. Ніби це, здається, якийсь засушений гербарій має бути, який тільки для того, щоб він там десь зібрав та і показав колись комусь. Насправді це не гербарій вийшов, це вийшов букет дуже різнокольоровий, дуже запашний і дуже свіжий, дуже актуальний.
Ви один із учасників студентського голодування, того пам'ятного 90-го року. А от на що ви тоді сподівалися і наскільки воно відповідає тому, що є зараз?
Я тоді сподівався, що українці стануть кращими. І сьогодні я в цьому переконався, що українці стали кращими, активнішими, солідарнішими, розумнішими, освіченішими. І я думаю, ми переможемо.
Насамкінець запитання, яке перегукується вже навіть з деякими вашими репліками протягом передачі, про те, що таке Україна єдина. Ми дуже багато про це говоримо, дуже часто. І якщо йдеться, зокрема, про ті речі, які ми сьогодні, ну, трошки-трошки буквально зачепили, то зазвичай нам кажуть, що це не на часі, що у нас різні герої, що у нас різні історії, у нас різні мови, у нас різне бачення майбутнього, і там націоналізм чи якісь інші ідеї, так, вони не однаково можуть бути застосовані в різних частинах України. От що таке Україна єдина, ну, виходячи принаймні з того предмету, який досліджуєте ви?
Україна єдина, ну, це можна також говорити дуже довго, але я назву дуже так, мабуть, образно і просто, щоб зрозуміліше було. Це коли перемагає збірна України, то і в Донбасі, і в Львові всі однаково радіють. Це однакові реакції на певні подразники, чи негативні, чи позитивні. Це означає, що Україна єдина. Коли говоримо про історію, про героїв, то, напевно, українська історія дуже важка. А в кого вона була легка в інших народів? Знову ж таки говоримо, та абсолютно, абсолютно.
Можемо згадати британців чи французів.
Дай згадаємо тут ті самих росіян. Та? Був Пугачов, народний герой, і був Суворов, який це повстання Пугачова подушив, також народний герой. Тобто, фактично, і Разін був, та, і Екатерина II була, і Петро І був, і був, перепрошую, Кіндрат Булавін, Булавінське це повстання.
І Разін був.
Тобто багато що може.
І Радянський Союз потім був.
Та, і Радянський Союз був, і був генерал Денікін і Каледін. І сьогодні це все, і Власов був, та.
І Власов.
І під тим трикольором, котрий сьогодні бачимо на баштах Кремля, свого часу, в роки Другої світової війни марширували есесівці, <laughs> чи РОА і так далі. І так далі. Тобто історія дуже важка штука, з нею маємо робити висновки, треба вміти робити висновки з історії, брати уроки, і щоб ті уроки засвоювати на відмінно, бо двічникам дуже погана доля. Хто двічник в історії, то нема майбутнього.
Дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую глядачам, що гостем нашої студії був пан Віктор Рог, політик, видавець, журналіст, громадський діяч, головний редактор тижневика «Шлях перемоги». На все добре.